Усіх вітаю! У цьому відео я буду намагатися відповісти на найпопулярніші запитання. Е, тож, це відео буде розмовне, кому дуже скучно, можете перемикатись. Ніяких картиночок та екшену тут не буде. І так, з чого хотілося б почати? Почну з ділянки. Ділянка в нас п'ятнадцять соток, майже ідеально прямокутна. Після того, як ми придбали ділянку, найперше, що тут з'явилося, це паркан. Ми найняли трактор, нам розрівняли цю діляночку, тому що, по-перше, вона виглядала, як ми її придбали, вона виглядала більш-менш рівною, але тут були зарослі, тут ніколи нічого не було. І тому, коли покосили нам вже ділянку, ми побачили, що вона <laughs> суттєво має перепади та всякі вирви, ями, і горби, і тощо. Тож ми найняли трактор і нам розрівняли всю цю діляночку. І вже на розрівняну ділянку нам поставили паркан. Так, далі що? Далі фундамент і будинок. Так, фундамент е, в нашому будиночку пальовий. Е, чому саме пальовий? Тому що це, по-перше, швидко. У нас були плани швиденько зробити пальовий фундамент і починати будувати, але все склалося не так, як гадалося, тому трішечки затягнулося у часі. Чи жалкую я, що обрав пальовий фундамент? Е, я не знаю. Моя думка дуже часто змінюється. Спочатку, можливо, хто слідкує за мною давно, за каналом, той бачив, що я записував відео про пальовий фундамент і казав, що це найліпший фундамент, найдешевший, найшвидший. Е, <laughs> не знаю. Е, на рахунок найдешевший я б вже так не сказав, тому що в комплексі, якщо рахувати фундамент, е, саме палі, потім до палі ще потрібно дорахувати обв'язку палі з дерева, потім підлогу будинку теж з дерева, потім утеплення цієї підлоги, потім ще чернове перекриття, тому виходить сума е, доволі така значна. А власне, якщо порівнювати з стрічковим фундаментом або, або плитою, я вже думаю, що плита б мені вийшли, вийшла б дешевше в комплексі, ніж та підлога, яку я зробив. Але у цієї підлоги є також плюси. Е, зараз на вулиці, на вулиці середня температура десь близько нуля, там туди-сюди, плюс-мінус пару градусів. Е, підлогу, теплу підлогу в будиночку я не вмикаю взагалі, хіба що вночі вона там трішечки вмикається. Е, будинок опалюється буржуйкою, пічечкою. То підлога в будинку на рівні вісімнадцять-двадцять градусів. Це все время така температура підлоги. Тому я не знаю, якої б температури була в мене підлога на плиті. А, це ж при умові ще до того, що в мене лежить плитка. Не ламінат, а плитка. Це температура поверхні плитки вісімнадцять-двадцять градусів. Тому, в принципі, е, якась корисна дія від будинку на палях все ж таки є. Але це ж теж таки залежить від рівня утеплення. Ну, про це трішечки згодом. Далі про проєкт. Проєкт будинку. Ви <laughs> дуже багато задаєте питань про проєкт, в кого замовляв. Про проєкт я замовляв проєктанта з O L X. Тому що взагалі хотів замовити в іншої людини. Я вам всім писав в коментарях, це Тарас Каркас. Я йому написав повідомлення, але він довго не відповідав, дуже довго не відповідав. Вже коли мені майже доробили цей проєкт, інший проєктант, проєктант з O L X, він мені відповів, що просто не бачив моє повідомлення, але вже сталося, як гадалося. Чому я хотів замовити в нього? Бо він і будує будинки. Він е, і дизайн робить, і, власне, будує ці будиночки. Тож він знає всі нюанси, всі підводні камені, тому я хотів звернутися до нього. Я не знаю, яка б в нього була ціна, чи взагалі був би там в сто раз краще цей проєкт, але кажу вам, як є, свої, свій досвід. Взагалі раджу вам замовляти проєкт в тих людей, в тих проєктантів, які, власне, в яких проєкти втілювались в життя. І вони бачили, власне, цей побудований будинок, який вони запроєктували. А ще ліпше замовляти в якихось будівельних компаній, які займаються власне виробництвом цих будиночків, будують на місці або модульні. Вони знають всі нюанси, у них багато досвіду, тож ліпше замовляйте в них. Стосовно мого проєкту, я вам вже казав, я його продаю. Далі по площі будиночка. Площа будиночка загальна по проєкту складала вісімдесят чотири метри квадратних. Тобто це зовнішній периметр, вісімдесят чотири метри квадратних, в нього включається тераса приблизно чотирнадцять метрів квадратних, а по факту дванадцять. І по задумці планувався сам, сама жила площа сімдесят метрів квадратних. Але це мій косяк, тому що на процесі проєкту, проєктування проєктант мене запитав, як я хочу. Я дав йому розміри, які я хочу. Я, я хотів е, будиночок з зовнішніми розмірами сім на дванадцять. Е, він мене запитав, це розміри, які я хочу, щоб було всередині будинку, чи ззовні? Я чомусь не подумав, не придав цьому значення і сказав ззовні. Тож через це трішечки е, житлова площа в мене зменшилась. Також я ще додав контрутеплення зсередини, також там вент-зазори і багато площі вкралось. І зараз по факту вийшла в мене площа, яка вказана в документах, це шістдесят метрів квадратних, ну там шістдесят з гаком. Це жила площа будинку.
Так, я вирішив переміститись всередину, бо насправді була погана ідея на вулиці записувати це відео. Я там пару хвилин записав, вже так замерз, що просто капець. Тому <laughs> продовжив вже в будиночку. Про це я вам розповів. А, ще поки йшов в будиночок, згадав, що хотів сказати. Якщо ви запитаєте, чи я зробив би ще раз будинок на палях, це дуже спірне питання, і наразі я вам не можу відповісти, тому що на кожному етапі будівництва моя думка змінюється, кардинально змінюється. Потім я зробив там щось, блін, думаю, ні, було б ліпше з газоблоку. Пожив трішечки з каркасним будиночком, думаю, та ні, все ж таки ліпше в каркасному. І ось так, такі коливання. Я думаю, фінальну думку можна буде вже коли е, будівництво все це завершиться, ми тут поживемо там рік якийсь, буде досвід, і можна було б вже щось сказати. Е, взагалі дуже хотілося б, і це було б правильно, порівняти два однакових будинка, побудованих своїми руками по різних технологіях. Тобто один каркасний будинок побудувати разом, рядом такий поруч, такий самий, тільки з газоблоку, і пожити, і все це зрівняти, скільки грошей, скільки часу, і в якому ліпше жити. Це було б саме правильно, тому що е, багато сварок в інтернеті. Е, мені дуже подобається, коли люди, які взагалі не то що не, не жили в каркасному будинку, вони навіть поруч ним не стояли, а пишуть в коментарях, там, та, це там поганий будинок, ліпше газоблок. Це для мене це... Е, хоча я сам такий самий був. Я казав, що каркасний будинок найліпший, там, дешевий, але по факту все це не так. Е, якщо коректно про це розмовляти, то треба порівнювати досвід життя в одних тих самих будинках, тоді це буде коректно. А так, е, всі ці балачки – це тільки балачки. Тож, чи я зробив би ще раз на палях будинок? Е, складне питання, тому що я вже зробив би, якби робив би інший фундамент, я б робив би інше опалення взагалі, тому що воно в комплексі, все виходить. Ну, це дуже-дуже об'ємне і складне питання, тому що, припустимо, я зробив електричну теплу підлогу, напівсуху стяжку, в мене будуть ще й опалення кондиціонерами, окремо в мене бойлер, окремо в мене буржуйка, і все це накопичується. Так, окремо воно коштує відносно, відносно вартості будинку небагато. А коли, коли це все взяти в комплексі і підрахувати, то той тепловий насос повітря-вода, який коштує там умовно п'ять тисяч доларів, то він вже не такий і дорогий, кажеться, коли все це порахувати. Тож це таке питання для роздумів, це вже з досвідом колись вам розповім, що б я зробив, що б покращив, поки маємо, що маємо. Палі обсудили, проєкт обсудили, тепер до деревини. Е, я будував наш будиночок з соснової дошки природньої сушки, не строганої. Тобто мені на пилорамі нарізали соснову дошку, Привезли в пачках, їх там спеціально, вона не стрийча, спеціальна така стрічка, змотана в пачках, і всі дошки були перекладені. Поставили на ділянку, і на ділянці вона стояла в мене десь півроку. До того часу вологість її була, ну, в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків, ось така десь була волога, вологість дошки. Після того, як вона вже постояла, прийшла весна, ми почали обробляти дошку. Про дошку хотів би додати. Коли все це планувалось, будівництво цього будиночку, я хотів будувати як американці, знаєте, у них така гарна дошка, знята фаска з крайов, у них такі спеціальні виїмки, це під час обробки, заводська обробка вогнебіозахистом деревини, вона у них спеціальними шипами вприскується безпосередньо в дошку. Е, строгана дошка, вся калібрована, супер. Але коли я починав, почав досліджувати це питання, куб сирої деревини лісу коштував вісім тисяч гривень, а щоб е, досягти просто строганої дошки, камерної сушки, ціна е, зростала двадцять з гаком тисяч. Це тільки була б дошка сосна після камерної сушки і построгана, без жодних зняття фасок, без, без жодних обробок вогнебіозахистом. Тому, коли така ціна на куб, доцільність взагалі будівництва каркасного будинку, як на мене, сходить на нівець, то сенсу нема, бо він вийде дорожче, ніж з цегли будинок якийсь там. Немає в цьому сенсу. Тому так, я будував з дошки природньої сушки. Так, повернемось до вогнебіозахисту. Теж хотів робити вогнебіозахист, але зробив по факту тільки біозахист. Чому? Е, так само досліджував це питання, хотів обробляти, є такий вогнебіозахист, він називається «Страж» в порошку. Я, я вже тримав його в руках в епіцентрі, хотів купити, почав читати інструкцію, і там написано: по-перше, щоб його правильно розвести, треба розводити в теплій воді, здається, там п'ятдесят градусів має бути вода, і ти розводиш цей порошок. Це мене одразу насторожило, тому що води на ділянці не було, електрики не було, це була весна, як гріти ту воду, хто його знає, тому вже почало цей, цей варіант відпадати. А ще далі я дочитав інструкції, і взагалі це на всіх так е, вогнезахистах написано. Щоб досягти е, гарного результату, тобто цей вогнезахист працював, там потрібні певні умови. Потрібна певна кількість цього вогнезахисту, це по-перше, а там ціна виходить там така на цю обробку деревини, що вона може стати там <laughs> майже як ця деревина. А по-друге, цей вогнезахист працює тільки до п'яти років, і то це якщо робити ідеально.
Тому, чи є сенс це робити, я для себе сенсу не побачив. Я знаю, що роблять ще цей вогнезахист в заводських умовах, але наскільки він відповідає тим заявленим вимогам, що вони кажуть, я теж не знаю. Тому я для себе обрав варіант тільки біозахист. Так, ще хотів би сказати вам про електрику. Багато не буду розповідати, просто у нас е, заведено п'ятнадцять кіловат, здається, і три фази. І найулюбленіше питання – скільки коштує будинок, скільки витратив грошей, скільки пішло грошей. Е, на це теж буде відео пізніше, я хочу зробити його гарним, розгорнутим, все підрахувати до е, копійочок, щоб було все зрозуміло, розбити все це по класам, тобто там почати з фундаменту, скільки обійшовся, далі каркас, далі скільки утеплення, щоб все це було розібрано, і також прорахувати е, мій будинок в моїй комплектації, скільки я там е, витратив, і прорахувати такий самий каркас, але вже більш дешевший. Тобто там утеплення не двісті п'ятдесят, а сто п'ятдесят міліметрів, також там ніякої напівсухої стяжки, ніякої теплої підлоги, просто е, О С П, ламінат і погнали. Ніякої фанери, фальшбрус. Ну, ось в такому варіанті. Це найпопулярніша модель будинку на ринку, якщо дивитися на модульні будинки. Тому це було б доцільно порівнювати ось саме так. Про опалення я вам вже трішечки заспойлерив, але е, наголошу ще раз. Опалення в цьому будиночку виключно електричне, це електрична тепла підлога, яка була замурована в стяжку. Е, далі це інверторні кондиціонери, буде три штуки на кожну кімнату по кондиціонеру. І також як альтернатива ось ця чудова прекрасна пічечка, яка зараз нам взагалі замінює все опалення. Питали в старих відео часто про комунікації, як підключені, на якому етапі закладав. Комунікації закладались на етапі фундаменту. Тобто мені вкрутили палі, поки ще не було ростверку, поки було комфортно копати, прокапувались всі траншеї, я там собі розмічав, де в мене приблизно що буде, і закладувались всі комунікації. Це вода і електрика. Каналізація була, я знав, де вона буде, вона в мене буде з краєчку, була прокопана тільки траншея до септиків. В подальшому вже доробляв, коли вже був готовий весь будинок. На етапі, коли закладав ватою підлогу, я вже робив сам стояк. Також на додачу про комунікації, чи там не замерзне, чи утеплено, не знаю. Взагалі я так читав, що каналізація, якщо вона під правильним кутом, то вона фізично не замерзає. Тож ніякого утеплення каналізації я не робив.
Щодо водопостачання, труба в мене в гільзі. У мене подача води в будинок іде тридцять друга труба. Вона в гільзі з труби п'ятдесятого діаметру, і ця гільза в спеціальній ізоляції. Не знаю, наскільки вона тримає, щось мені здається, не дуже тримає. Ну ось так. Поки не замерзло, але й морозів великих дуже не було. В подальшому, все ж таки, для перестраховки, я думаю ще зробити якийсь короб. Ну там е, хочу зробити, у мене така задумка О С П квадратне, і всередину воно просто буде забито ватою базальтовою, так як в мене вата ще залишилася. Ось така в мене задумка. Поки що нічого не замерзло. Трішечки хотів би розповісти про навіс, теж там колись було багато питань. Навіс – це тимчасовий, це перший мій е, досвід. Е, вибачаюсь, другий. Перший був туалет вуличний, це мій другий досвід. Е, є там помилки, косяки, але в принципі стоїть. Це при тому, що я його не бетонував, фундамент, нічого не робив, просто викопав ямі, яму глибиною десь приблизно метр е, і вштрикнув туди брус сто на сто. Стоїть, стоїть, не падає. В подальшому цей навіс буде розбиратися, тому що він робився як тимчасовий, бо на ділянці вона на пустирі, і тут влітку пекельне пекло просто. Тут <laughs> знаходитись неможливо, і потрібно було зробити хоч якийсь тіньочок. Тому був придуманий такий навіс. Навіс буде розбиратися, і десь в цьому місці я хочу переробити на таку мангальну якусь зону. Чому буде розбиратися? Взагалі він виконує свою функцію, але його габарити трішечки м, такі спірні, тому що він довгий та вузький. Якщо йде косий дощ, то майже все там заливає, всю підлогу мочить. Тому там, якби, коли буде якась мангальна зона, там буде знаходитись не дуже комфортно. Тобто треба трішечки, я хочу його змінити, він буде не такий довгий, він у мене довжиною дев'ять метрів, здається, і шириною два з половиною. Я хочу зробити десь шість, і він там хай шість на шість, шість на п'ять, ну щось типу, типу такого. Я ще точно не вирішив, але якось так в голові воно малюється. Забув вам ще розповісти, що я створив свій телеграм-канал. Цей телеграм-канал буде про власне будівництво каркасних будинків для тих людей, які будують своїми руками. Там будуть якісь корисна інформація, тому що, як я на своєму досвіді будував цей будиночок, багато чого я винаходив сам. Я не зміг знайти якоїсь інформації, от, до прикладу, та сама фанера. В кого я бачив таку фанеру, я задавав питання, мені, звісно, ніхто не відповідав, тому прийшлось все на своєму досвіді, досвіді проходити. Тож я вирішив, що створю такий телеграм-канальчик, там буде лише про каркасні будинки, можна задавати питання, ми будемо все це обговорювати. Можливо, хтось щось підскаже, можливо, хтось щось розкаже цікаве, де, де що купити, який матеріал обрати, що ліпше і так далі. Тому, кому цікаво, посилання буде десь знизу. Так, на рахунок звукоізоляції та теплоізоляції. Про теплоізоляцію. Будинок виявився дуже крутий, як термос. Я не жалкую, що витратив мільярд грошей на цей скотч Дельта та проклеював все в два шари. Ну, це буде в подальших відео. А взагалі так, вийшов будиночок як термос, зберігає температуру доволі таки довго. Без рекуператорів і закритими вікнами тут знаходитись не дуже комфортно з часом становиться, тому що воздухообміну взагалі ніякого нема, тому обов'язково потрібні рекуператори. Рекуператори це питання вирішують. На рахунок шумоізоляції е, теж треба зробити якийсь тест, щоб це було не тільки на словах, е, треба заміряти звук, рівень шуму. Взагалі у нас будиночок прямо біля дороги, основної дороги в селищі. Тут е, постійно їздять вантажівки, возять ліс, е, хтось там будується. Ну, є якийсь шум, ну, але не такий, я хочу вам сказати, що прям хтось в будинку їздить. По даху є нюанси, хоч там і утеплення двісті п'ятдесят міліметрів. Коли йде легесенький дощ, то ні, взагалі нічого не чути. Якщо вже злива якась з градом, то трішечки глухий звук все ж таки є. Але це дах мансардного типу, ще й покритий профлистом, тому я думаю, чогось очікувати з нього, з нього якоїсь там мега шумоізоляції, як бетонного перекриття, взагалі не очікую. Взагалі машину паркуємо поки що прямо під будиночком. Якщо завести буди-, машину, машина в нас дизельна, то, звісно, мотор чути. Ну, не так, що чути, що він прямо біля вуха, а на фоні тиші в будинку чутно, що щось на вулиці торохтить. Ну, незначно, але все ж таки чути. Від себе ще б хотілося додати про відео, взагалі про монтаж, про якість. Там бувають деякі коментарі про звук. Там. Е, так, я згоден, якість моїх відео, я б сказав, прям на мега низькому рівні. Це правда, тому що насправді це дуже тяжкий процес, навіть не настільки тяжкий, наскільки кропітливий і займає безліч часу. Колись я теж думав, що взагалі хто там знімає якийсь контент, що це там дуже легко, лиш легкі гроші. Насправді, коли ти вже починаєш сам знімати, це в мене другий канал, у мене був перший, там канал про, власне, автомобільний. Там я взагалі писав сценарії, боявся камери, там йшло, запис усіх відео йшов дуже-дуже тяжко. Власне, про все, що я хотів на тому каналі, я розповів. Тема автомобіля була вичерпана, тож зараз в мене інший канал про будівництво, і він більш успішний, ніж той канал про автомобілі, про машини. Тож, так, взагалі, якщо робити якісний контент, який знімати, там все монтувати, це займе повноцінний робочий день, навіть більше. Тому, так як я працюю, в мене є основна робота, Працюю я повний день, в мене там не півзміни якісь. Також я будую будинок. Тому так, на відео фізично просто не вистачає часу, тому що це дуже-дуже багато часу забирає. Також я вже розповідав в якомусь одному з відео, що я почав знімати відео без звуку, просто сам процес, а потім його озвучувати. Це теж так тяжко, дуже. І я от перейшов, бачите, на такий формат лайв-відео. Я просто щось знімаю, щось розповідаю. Майже всі ці відео я знімаю майже одним дублем. Тому для мене це на даному етапі найпростіший варіант знімати якийсь контент і щось викладати. Тому так, не те, щоб я перепрошую, просто я думаю, всі люди, всі, всі ми люди і розуміємо становище інших людей, тому не дуже судіть мене за цю низьку якість контенту. Також про мікрофони. Е, так, зараз я почав знімати з мікрофоном, до цього знімав, в мене багато роликів, відео є без мікрофонів, тому що в мене я знімаю зараз на телефон, а до цього я знімав на GoPro, туди дуже важко під'єднати мікрофон. Е, я намагався під'єднати мікрофон до телефону, записував окремо звук, потім окремо відео, потім все це накладував. Тяжко це, хочу вам сказати. Тому так. Тож на даному етапі така якість відео. Так, ну власне відео вже і так затягнулось там до якихось нереальних масштабів, тому я думаю, на цьому досить. А ви мені ще пишіть в коментарях, якщо в когось виникнуть питання, я, звісно, відповім і зніму ще другу частину ще на якісь ваші запитання. Тому що я вважаю, я відповів на всі там найпопулярніші питання. Може, щось і пропустив, але намагався відповісти на всі. Тож пишіть коментарі, задавайте свої питання. Дякую за перегляд. Бувайте!